Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні третій день завозу, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Першою буду приміряти ось таку смугасту кофту. Це у нас мас-маркет ейч енд ем, розмір вказаний М. Класичне поєднання білого і чорного, за складом вона хороша, адже тут переважає віскоза. А саме тут сімдесят відсотків віскози і тридцять відсотків поліестру. І давайте подивимося на неї в примірці. На рукавах кофта має дуже стильні розрізи. Рукав сам по собі такий от довгий, а кофта вкорочена. Загалом вона в ідеальному стані, як новесенька, і з джинсами виглядає просто супер. Далі буду приміряти ось такий фіолетовий светр. Він схожий на вінтажний, подовжений, такий йде як туніка з завуженими рукавчиками. Светр йде без дефектів, з хорошим складом, адже він наполовину з вовни. Ось така от бірочка, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. І написано, що він виготовлений в Італії. Светр йде такої середньої в'язки, і ось так він виглядає на мені. Має доволі пишні рукава, донизу йдуть завужені, приталений. І загалом його можна використовувати як туніку з якимись такими от легінсами. Якщо це вінтажна річ, то дуже класно він збережений, взагалі як новенький, ну але по своєму крою фасону все-таки виглядає дещо старомодно. І дуже мені сподобалася ось така смугаста сорочка, вона вкорочена, це у нас мас-маркет, фірма Primark, розмір М, йде вона з накладними кишеньками. Дуже гарний вона має відтінок зеленого, така от біло-зелена смужка, і сама тканина дуже нагадує лляну, але насправді це бавовна, сто відсотків котон. Сорочка топ в ідеальному стані, збоку має такі от зав'язки, можна собі коригувати, робити її вужчою, ширшою. Дуже класний варіант для літа, адже вона з дуже такої легенької, дихаючої тканини, ще й вкорочена, і тут багато простору між тілом і тканиною, тобто в ній має бути дуже комфортно в спекотну погоду. А далі буду ще приміряти ось такі шорти. Це у нас Zara, розмір L, і це шорти-спідниця. Попереду вони виглядають як спідниця, позаду як шорти, але, на жаль, склад тут поганий, це повністю сто відсотків поліестер, тобто синтетика. А буду я їх приміряти ось такою майкою. Зараз майки дуже актуальні, вона йде в такий от тонесенький рубчик. Це у нас фірма Next, дванадцятий сороковий розмір, і за складом вона прекрасна, адже повністю фактично з бавовни, натуральна тканинка. І ось такий у мене вийшов образ Total Black, повністю чорний. Загалом виглядає ніби як сукня.
Дуже мені подобаються шорти, просто ідеально підійшли по розміру, збоку вони йдуть з таким от розрізом і ось тут такий зверху декор. Виглядають розкішно, дуже класний дизайн, але, на жаль, поганий склад. Повністю синтетика, влітку у них буде некомфортно. А майка класна, така от база завжди буде актуальна. І окрім чорної майки взяла ще ось таку яскраву помаранчеву. Вона також в ідеальному стані. Це у нас Mark енд Spencer, теж сороковий дванадцятий розмір і склад теж натуральний. Це у нас на сто відсотків бавовна. Нагадую вам, що ціна за кілограм сьогодні триста двадцять п'ять гривень. І ось така от маєчка в примірці. Вона абсолютно новесенька, без жодного дефекту, можна було б собі купити, але мені ось цей колір абсолютно не пасує. І мені ще сподобалися ось такі білі штани, вони вельветові, це такі як мікровельвет. І вони, на жаль, маленького розміру. Тут вказаний у нас тридцять четвертий розмір, тобто це есочка. Але на вигляд вони такі от не є прям дуже мініатюрні, тому все-таки вам покажу їх в примірці. І, до речі, цей білий колір дуже класно пасує до помаранчевого. Вийшов такий от контраст, акцент. Штани все-таки хотілося б на розмір більші, але по довжині чудово підійшли. Вони такі, бачите, донизу завужені, виглядають дуже класно, але це, звісно, не літній варіант, а більш такий от на весну, на осінь. І вони, до речі, в ідеально новому стані, без жодного дефекту. До речі, зараз в наших секонд-хендах дуже багато саме білих штанів і є з чого вибрати. І ще мені сподобалась ось така акцентна сукня. Це у нас монсун, вона йде в таку от смужку і взяла її через її склад, адже вона шовкова. І сукня йде з підкладкою. Ось така от бірочка, де вказано сімдесят відсотків котон, тридцять відсотків шовк, підкладка сто відсотків ацетат, а ось цей поясок на сто відсотків шовковий. Така вона мені якась у стилі Мерлін Монро, вверху йде на запах і донизу така от розширена. Сукня дуже ніжна, дуже романтична і така повітряна, легка. На літо ідеальний варіант, і вона, до речі, в дуже навіть хорошому стані, явних дефектів на ній не було. Як вам вона, напишіть в коментарях. І ще була ось така сукня, це у нас Calvin Klein, хороший якісний бренд, темно-синього кольору вона. Сукня йде на підкладці, і якщо верх тут натуральний, фактично на сто відсотків з бавовни, то, на жаль, підкладка з поліестру, синтетична. Але малесенький розмір, не змогла її приміряти, просто вам показую в руках. Ось така вона доволі мінімалістична, але щось в ній таки є. Як вам вона, теж напишіть в коментарях. І ще ось таку взяла до примірочної сукню від Karen Millen в чорному кольорі. Вона буде і така от в обтяжку йти, з такими акцентами на поясі, на рукавчиках, кольорові смужки. За складом вона непогана, адже тут переважає віскоза.
Розмір вказаний S, але тут така тканина, що дуже добре тянеться і, власне, чудово, як на мене, вона підійшла. І ось так ідеально підкреслює фігуру. Плаття просто в ідеальному стані, взагалі як з магазину, і ось так, як на мене, ефектно виглядає. Це, власне, з одягу була моя остання знахідка. Ще я зараз поважу річ, яка мені найбільше сподобалася, і покажу вам ще сумки і взуття. Ось цей светрик в смужку від ейч енд ем заважив дев'яносто сім гривень. З сьогоднішніх знахідок він мені от найбільше припав до душі. І дивимося з вами сумки і взуття. Це також усе вага, ціна за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Ось такі ефектні босоніжки, зміїний принт, абсолютно новесенькі, вони хоч і не шкіряні, але виглядають якісно. І ось ці теж такий акцентний колір туфельки, але, на жаль, вони були з такими потертостями вже заношені. Тут у нас непоганий варіант шльопанців, але за такий великий доволі розмір, хоча вони в ідеальному стані, взагалі не ношені. Ось такі непогані кросівки, це вони дитячі, маленький розмір. Тут у нас туфельки, вони з натуральної замші, з такими от бантиками, схоже, що вони вінтажні. Ось така от сумочка шопер, красивий колір бордо. Це не натуральна замша, а замінник. А ось ці босоніжки вже з натуральної шкіри, вони такі от масивні, крупні. І під ними такі ніжні босоніжки золоті. Сьогодні не дуже великий вибір взуття. Власне, в цьому секонд-хенді буває справді дуже багато класного взуття, але, на жаль, не цього разу. Ось ця сумочка, до речі, класна, вона хоч і замінника, і невідомого бренду, немає вказано, але виглядає просто супер, дуже стильна. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!